Реальність заключається в іншому, що ми бачили, що Сполучені Штати і Велика Британія, вони Фінляндія і Швеція, не дали, по суті, гарантії безпеки на період між подачею їхньої заявки до НАТО і вступом до НАТО.
Угу.
Це, по суті, є справжні конкретні гарантії. Все інше – це розмови на користь наших побажань. По суті, документ визнає, що в разі, якщо Росія буде на нас нападати, ми будемо оборонятися самостійно. А нам просто можуть надавати певну кількість зброї таке інше. Виникає просто питання, якщо все ж таки ми будемо з вами усвідомлювати, що для Росії завоювання території України – це така екзистенційна річ, і що росіяни вважають це своєю територією, що вони не збираються зупинятися перед цим, треба просто сісти і порахувати, скільки війн ми витримаємо в такій ситуації. І ми якусь війну знайдемо, де, в принципі, вже у нас не буде здатного до опору населення. Воно буде або знищено, або вигнано, або просто втратить, якщо хочете, волю до такої війни. Це про... може і не так. Ізраїль, в принципі, витримав п'ять таких війн. Можливо, і Україна витримає таку ж кількість. Ми цього не знаємо. Головне не інше. Це не, не пов'язано з гарантіями безпеки. Гарантії безпеки, вони полягають в простій речі. От коли Володимир Путін буде точно знати, що якщо він натисне ядерну кнопку, в цій ситуації прилетить відповідь. Не від нас.
Угу.
Тому що є дві держави в світі, які можуть реально знищити одна одну. Це Сполучені Штати і Російська Федерація. Це дві надпотуги. Всі інші грають роль статистів в цьому театрі. Ми можемо скільки завгодно отримувати воєнних перемог над Росією, очистити всю нашу територію, знищити навіть можливість того, щоб росіяни на цю територію нападали. Але якщо в Кремлі ухвалять рішення, знаєте, нам вони набридли, давайте ми все ж таки знищимо Київ, в цей момент ми нічого не можемо зробити. Київ зникає не з політичної карти світу. Чи Київ, чи Львів, чи Харків, немає значення що, чи якийсь військовий об'єкт. І після цього починається зовсім інше життя. Якщо виявляється, що Сполучені Штати не збираються на це відповідати, а просто кажуть, що Китай має запровадити санкції проти Росії, чекайте нової ядерної бомби через тиждень. Хіросіма і Нагасакі.
Тому що Китай буде все одно підтримувати, так, Російську Федерацію?
Може не підтримувати, але ми ж не знаємо, до якого рівня ідіотизму дійдуть ці люди. Ми не знаємо, чи буде Китай підтримувати Росію в разі використання нею ядерної зброї. Я не готовий говорити тут за Сі Цзіньпіна.
Угу.
Ядерна зброя – це така річ, яка змінює політику. Докорінно навіть, навіть до невпізнаності. Президент Байден абсолютно правий, коли про це говорить. Але це ризик. І потім, вибачаюсь, чому ми взагалі маємо перевіряти це?
Не хотілося.
Значить, оце є гарантії безпеки. Все інше – це піар на гарантіях безпеки.
Тобто відповідь Сполученими Штатами – це гарантія безпеки.
Сполучені Штати чи Велика Британія мають діяти з Україною по тому самому сценарію, по якому вони діяли з Фінляндією.
Якщо Сполучені Штати говорять, що вони не готові давати такі гарантії Україні, тому що вони не хочуть прямого конфлікту з Російською Федерацією, значить, вважайте, що Україна з Російською Федерацією буде воювати або до своєї загибелі, або до загибелі Російської Федерації. І це така реальність. Якась одна з цих держав залишиться на політичній карті світу. Я навіть не переконаний, що обов'язково це Російська Федерація. Російська Федерація теж може загинути, може бути там якийсь внутрішній конфлікт, розвал, гуманітарна катастрофа, але просто треба розуміти, що така довга війна між двома народами, які претендують до одну територію, приводить, як правило, до краху обох. І, і задача цивілізованого світу – це зупинити саме такими гарантіями безпеки, які не дадуть можливість Росії воювати надалі. Це насправді дешевше і безпечніше, ніж провокувати продовження цих воєнних конфліктів до останнього росіянина чи до останнього українця. Це ж просто. А в цьому, а в цих гарантіях безпеки цього, на жаль, немає. І немає розуміння, як з цієї ситуації виходити. А в мене є таке розуміння. Я ще раз кажу, ми маємо переконати Захід, що це набагато безпечніше. Тому що, знову таки, я вас переконую, що як тільки Росія вирішить реально застосувати ядерну зброю, ніхто не буде знати, як з цієї ситуації в принципі вийти. Тому що виникне завжди питання. А якщо можна нанести за ядерний удар по Україні і не мати адекватної відповіді? Це точно означає, що його не можна нанести, скажімо, по Варшаві? Точно Сполучені Штати будуть бити по Москві в такій ситуації? Чи все ж таки не будуть? Чи обмежаться якимись іншими діями? Хороше питання, правда?
Абсолютно.
Його будуть задавати собі всі. І таких питань може бути велика кількість. А уявимо собі іншу ситуацію. А якщо Сполучені Штати будуть відповідати? Ось Україна не буде мати гарантії безпеки, вона не буде в НАТО, а Сполучені Штати будуть вважати, що в разі використання ядерної зброї Росії вони будуть відповідати. І ми після ядерного удару по Україні отримуємо стратегічний чи тактичний ядерний удар по Москві. Це точно збільшить безпеку Сполучених Штатів чи європейських країн? Я не впевнений. Тому я кажу, най- найкраще, що можна зробити в такій ситуації, щоб не призвести до того, що десятки мільйонів людей за кілька тижнів зникнуть з обличчя землі, а за ними може зникнути велика кількість держав і народів, і більше ніколи не з'явитися. Це теж реальність. Було б взагалі не допустити такої ситуації. Будь-які гарантії безпеки, вони мають бути спрямовані, Анжеліка, на недопущення ситуації загибелі людей. Взагалі, функція будь-якого уряду і будь-яких політиків – це недопущення війни. Я завжди казав, що уряд, який допускає війну, це уряд-банкрут. І це стосується будь-якої адміністрації, яка зараз говорить з українцями. Якщо ми не маємо цих гарантій, якщо ми не вступаємо в НАТО, збанкрутіємо не ми, тому що в нас вже йде війна. Збанкрутують ті, хто нам цих гарантій не дали, тому що вони будуть ставити під загрозу краху і зникнення власних співвітчизників. Мені здається, що це проста, така проста абетка.